Так, показовим виступом із навчального і рукопашного бою розпочала святковий захід Бердичівська військова частина Сил спеціальних операцій А двадцять сім сімдесят два, котра у ці дні наприкінці червня, початку липня відзначає першу річницю із часу створення. За рік, що минув, пройдено не одну тисячу кілометрів. Вони ж демонструють те, чого щодня не побачиш, як навчились жити в складі підрозділу, довіряти один одному, працювати як одне ціле. Робота зі зброєю чи голіруч, їх вправності й витримці позаздрить чи не кожен. Часу на роздуми у них немає, потрібно діяти, діяти чітко і влучно. Бердичівляни захоплено спостерігали, як військовослужбовці новоствореної частини влучно демонстрували комплекс силових вправ, що формують у бійця фізичну витривалість та загартовують фізично.
Сегодня мы вам показали элементы рукопашного боя, в который входила, значит, техника перемещения с оружием э, по системе БАРС, после чего было, э, были схватки, то есть э, рукопашный бой, это были сначала личные, а потом по парам. После чего у нас была силовая акробатика, которая недавно э, м, ввелась, скажем так, э, в показательное выступление армии. И дальше было по старинке разбивание твердых предметов, бутылок, э, камней, ну, все видели. И после чего, конечно же, пирамида, которая символизировала силу и, скажем так, незламність украинского народу. Доволен, доволен сегодняшней работой.
А ви як прийшли в сили спеціальних операцій, як сюди потрапили?
Я попала за своим любимым человеком. То есть я сама с Херсона, он тоже. Он сначала сюда перевелся и забрал меня сразу после учебы. Поехала <laughs> за своей, за своей любовью.
Вообще не скучно, каждый день какая-то новая задача, плюс всегда есть человек, который может поддержать в любую трудную минуту. Самое главное – служить своей стране и не забывать, откуда ты.
Командир частини згадує, як у березні минулого року починали все із нуля, приступивши до формування нової військової частини, гартуючи й продовжуючи славні традиції сил спеціальних операцій.
Ровно рік тому командиром військової частини була здійснена доповідь щодо закінчення формування військової частини.
Після цього військова частина приступила до виконання завдань за призначенням. Хочу привітати весь особовий склад військової частини та побажати йому щастя, здоров'я, наснаги. Ну і ще перемоги. Наше дело правое, победа будет за нами. Слава Україні!
Місто, у якому пишаються своїми синами, потроху повертає собі славу військового містечка. Привітати бійців із днем народження частини прийшли представники влади, поліції, духовенства.
З днем народження, з вашим першим днем народження! Побажати миру і спокою, процвітання і благополуччя вам і вашим родинам. Ви є елітою, ви є запорукою мирного, щасливого життя України. Слава вам! Слава нашим героям! Слава Україні!
Щастя вам, здоров'я, радості, всім нам миру. Всього найкращого, добробуту в ваших сім'ях. Слава Україні!
Вам бажаю здоров'я, саме головне, після виконання ваших службових завдань завжди повертатися до своєї сім'ї. Слава Україні! Подарувати від поліції Бердичівського району вашому керівнику щастя.
Щоб сильнішим і більшим ставало військо, котре принесе Україні довгожданну перемогу, бажав єпископ Житомирський і Овруцький Української православної церкви Київського патріархату отець Паїсій, прочитавши молитву за здоров'я усіх воїнів.
Хотів би підкреслити, що церква завжди є з армією, тому що сьогодні активно беруть участь наші священники, капелани, які по всій Україні, по всіх частинах з нашими воїнами. Тому бажаю воїнам духовним і воїнам земним, які захищають нашу державу, нашу незалежність, захисту Божого. Перемога за нами. І ми віримо в це, тому що за нами правда. А правда – це є Бог.
До першої річниці створення частини військовослужбовці підготували і окремі зразки техніки, яка нині використовується у навчальних і бойових діях. Олександре, розкажіть, будь ласка, які машини сьогодні ви представили на виставку?
Наша частина сьогодні представила броньовані машини класу Б Т Р три, Б Т Р чотири. Також ми представляємо військовий міномет калібру сто двадцятого САНІ два С дванадцять. Також ми представили З У двадцять три У, це зенітна установка для роботи по повітряним цілям та по наземним цілям. Також на виставці ми представляємо новітні зразки автомобільної техніки, які розроблені в українській автопромі. Це КрАЗ шістдесят два тридцять три, в лапках пишемо, ми його називаємо «Вахта». Автомобіль марки КрАЗ п'ятдесят два тридцять три, кодове названня його має, він «Спарта», спецназ.
Також ми представляємо два автомобіля, це які отримали по технічній допомогі від представників блоку НАТО. Це ленд-крузери марки Toyota Land Cruiser Pickup, Toyota Land Cruiser Wagon. Діти бавляться дуже весело.
А які машини дітям найбільше подобаються з ваших спостережень?
Найбільше, згідно мого спостереження, я думаю, не тільки мого, а й, в принципі, всіх людей, які тут знаходяться, це, звісно, броньовані автомобілі, броньовані машини. Броньовані машини, вони завжди захоплювали, самого мене з дитинства подобалися, тому я вибрав цю професію. Особливо це Б Т Р чотири, це новітній зразок озброєння, має вагу двадцять три тони, має на озброєнні пушку У З Т калібром тридцять міліметрів, має на озброєнні А Г С, має на озброєнні також кулемет П К М. Ну і вже обладнані новітніми зразками навігаційної апаратури. Мається тепловізійна апаратура, мається навігаційна апаратура, також відеокамери, відеонагляд, відеоспостереження.
Та Б Т Р.
Хочеться привітати всіх з річницею частини. Дуже приємно, що в Бердичеві взагалі відкриваються такі е, нові, нові частини, тому що мені здається, що там е, на тому місці, де зараз знаходиться ця частина, просто був, ну, нічого не було.
Я сів на пулемет, і мені понравився танк. Прикольний. Ну,
Сашко, а скажи, підростеш, будеш служити в армії чи ні?
да. Всяка е, техніка воєнна і дуже смачна каша тут.
А скажи, в армії будеш служити чи ні?
Не знаю.
Так як самі військові, і хочеться підтримати товаришів, так як вони тільки розвиваються в цьому, перший рік влаштували показові виступи, все сподобалось, рішив привезти сюди племінників.
Сьогодні, бачите, перший рік ми відсвяткували, хотіли про себе заявити, показати, що ми є. Я думаю, нам це вдалося. Було коротко, цікаво. Ну і я думаю, що люди, що люди самі дадуть оцінку тому, що ми зробили, показали.
Запрошуєте у свою частину сильних, молодих, витривалих хлопців, яким нічого не страшно.
Ви знаєте, що йде в природі, йде природний добір, і кращі, кращі частини, е, є деякі вимоги до кандидатів. Да, і це цікава частина, тут трошки більші вимоги, ніж до інших кандидатів. Через це беремо кращих. А хто проходить так, прийшов, подивився, да, я пройду все. Ну, вони бистренько не, вони бистро розуміють, що вони не туди попали, не приход... для них це важко, вони звільняються або уходять, або десь переводяться в інше місце. Ну, залишаються, повірте, що краще залишаються.
Служити у війську сил спеціальних операцій почесно і відповідально. Це уже зрозуміли навіть малюки. Волю набігавшись біля машин, дітлахи скуштували справжнісінького солдатського наїдку. Що сьогодні армія приготувала бердичівлянам?
Добрий день. Приготували кашу гречану із тушоною, з тушонкою.
І чай. Дякують всі, почти що всі дякують.
Мене звати Аня, дуже смачна каша. Мені така каша подобається.
Будеш служити в армії?
Угу.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, за Растафарай, бьются до рассвета.